Значить, прес-конференція е, звучить таким чином. Великодушність, гуманізм, милосердя. Це популярно і престижно, а чи недолуго і не на часі? Розшифровка. Чи готове українське суспільство створити корекційно-розвивальний простір і супровід для дітей з синдромом Дауна, аутизмом і іншими особливостями розвитку, а також сприяти їх життєвим перспективам у майбутньому? Готова Україна чи не готова? Почнемо з того, що всі ми приходимо у цей світ своїми певними особливостями. Особливості є у всіх, і, мабуть, саме цими особливостями і зумовлений сама суть особистості. Гра слів, особистість, особливості. Мабуть, якби не було особливостей, не було б і особистостей. Але е, є такі особистості, мабуть, вірніше, є такі особливості, які інколи виходять за межі норми реакції, хоча насправді у психології норма реакції, вона досить велика, вона не така, е, вона набагато більша, ніж у фізіології, скажімо. Тому е, відрізнити, скажімо, генія від шизофреніка, ну, буває досить важко. Ну, але е, сьогодні мова саме про тих людей, які мають, е, чер, е, мабуть, е, з точки зору медицини, психології, педагогіки, мають такі особливості, ну, які виходять за рамки загальноприйнятих якихось е, меж. І сьогодні ми якраз говоримо про е, людей з певними особливостями розвитку психофізіологічного. Це <clears throat> люди з синдромом Дауна, люди з затримкою психічного розвитку, люди з аутизмом та, можливо, іншими якимись певними особливостями є, і це зумовлює певну, певну, певну поведінку і відношення до них відповідно загалу. Згадайте, коли ми бачимо перед собою людину з синдромом Дауна, зустрічаємо де-небудь в транспорті, в, можливо, десь на вулиці, або, скажімо, дитину чи людину з Д Ц П, дитячим церебральним паралічем, або з аутичними проявами. Ну, підсвідомо ми, мабуть, якось так відчуваємо себе не зовсім комфортно і, ну, намагаємося, мабуть, дещо так відсторонитися від цього. Е, ну, це підсвідома, це нормальна людська реакція і, в принципі, тут немає нічого поганого. Але є люди, які, скажімо, ну, не відчувають е, як- якогось такого дискомфорту. І є люди, мабуть, які присвячують е, життя спілкуванню з людьми, з, які мають певні особливості. От перед вами сидять троє таких камікадзе, які присвятили своє життя <laughs> спілкуванню е, з такими дітками, з такими людьми, е, значить, лікуванню м, е, душ, мабуть, можна сказати таким чином. І е, е, хотіли б сьогодні от провести таку прес-конференцію з тим, щоб е, знайти роль, місце е, дітей і людей з особливими потребами у нашому суспільстві і збагнути, чи готове дійсно наше суспільство до того, щоб е, визначити простір для людей з особливими потребами у е, нашому суспільстві. Е, Я е, скажу, е, мабуть, таке, не секрет, що рівень розвитку суспільства, він е, визначається тим, як е, відноситься е, держава чи як відноситься суспільство до дитини, до жінки, до людини похилого віку, ну і особливо до людини з певними особливими е, потребами. Е, Скажу е, цифру, е, шокуючу цифру. Е, В Україні е, близько, е, вірніше, більше чотирьох тисяч людей з синдромом Дауна шкільного віку. У школу ходять з них сорок. Кожна сота дитина. дев'яносто дев'ять відсотків дітей, які мають е, е, ш- е, шкільного віку, які мають е, синдром Дауна, в школи не ходять. У Британії ходять всі.